Наш проєкт «Освідчення в коханні», він, окрім поздоровлення жінок з восьмим березня, окрім їх привітання, окрім е, висловлювання всіх наших палких почуттів до вас, чарівні жінки, він має, як ви можете пам'ятати, має певну соціальну відповідальність. Соціальну тому, що на цьому проєкті ми хотіли би підняти або загострити, звернути увагу суспільства до певних питань, які існують в нашому суспільстві. Ну, зокрема, на другому концерті, як ви пам'ятаєте, гроші від благодійного, благодійні гроші від концерту були перераховані на пологовий будинок, один з пологових будинків міста Києва. На четвертому концерті ми вітали, Міжнародний клуб жінок-послів вітав наших переможець на Паралімпійських іграх. На п'ятому концерті були е, інваліди на візочках. На шостому концерті також були присутні інваліди. В цьому році е, була і виникла ідея е, звернути увагу на проблему того, на демографічну проблему нашого суспільства, те, що населення в Україні зменшується. І було вирішено разом з клубом е, дружин послів, жінок-дружин послів і Міжнародним жіночим клубом запросити на цей концерт матерів героїнь, яких і будуть шановувати ці шановні організації.
Уже третий раз принимаем участие на эти великолепный вечер, вечер музыка, вечер творчества. И всегда для нас очень важно, что мы празднуем определенные группы э, украинской э, обществе. В этом году особенно для нас важно, что мать, мама будет э, в центре этой, э, этого вечера. Не только музыка Оффенбах, Кальман, Штраус, Легари, но и только с представительница вашей страны. Что такое мать сегодня? Это не только э, у вас в стране, но это во всем миру. И мы очень рады э, быть тоже среди этих матерей и поддержать вот этот вечер.
Ті, хто був неодноразово, пам'ятають, що це не просто один з концертів до восьмого березня, яких чимало. Цей концерт об'єднаний однією якоюсь ідеєю. Кожен рік вона різна. Я не буду перелічувати зараз всі шість попередніх, але можу сказати, що на п'ятому концерті, тобто вже два роки по тому, зі сцени Національної опери я сказав про те, що сьомий концерт ми присвя... будемо освічуватись в коханні жінкам мовою, <clears throat> точніше, шість років ми освідчились в коханні жінкам мовою оперного та балетного мистецтва і забули про молодшу сестру оперу, опери класичну оперетту. От саме палкі, життєрадісні, яскраві, чарівні мелодії класиків оперети будуть звучатиме в цьому році. А саме мелодії Імре Кальмана, мелодії Іоганна Штрауса, Франца Легара і, звичайно ж, засновника цього чудового жанру Жака Оффенбаха. І ви зможете почути, ну, мабуть, найулюбленіші і твори, які стали вже популярними, або, як зараз кажуть, попсою. Але попсою не в плані, негативному плані, а саме популярними, тому що вони є красивими, тому що є, вони є незабутніми, тому що вони гріють душу, душу, тому що вони лягають і висловлюють дуже глибокі і чарівні почуття. І ця ідея, відверто кажучи, вона була зріла декілька років, і спочатку я мав якийсь певний сумнів з приводу того, чи варто виносити на сцену національної опери класичну оперету. Тим більше ми маємо наш чудовий академічний театр оперети, а потім все ж таки, дивлячись на досвід світової музикальної культури, вирішив, що це треба робити. А досвід я маю на увазі те, що найвидатніші оперні співаки з задоволенням виконували саме класичну оперету. Пригадаємо такі прізвища, як Недда, пригадаємо такі прізвища, як Єлена Образцова, як Пласідо Домінго і багато-багато інших. Тому ця ідея, я думаю, що має право на існування, і більш того, вона продовжує цю традицію. І от саме наші співаки, оперні співаки, вони будуть виконувати ці чарівні мелодії. Так само, як і балет Національної опери буде танцювати окремі танці з цих класичних оперет. Я зараз не буду перелічувати всіх, всіх виконавців, вони є у вас в прес-релізах. І єдине можу сказати, що вся творча група цьогорічного концерту з великим натхненням і задоволенням працює над от матеріалом класичної оперети.